Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в мене на огляді ігрове крісло з нової лінійки Cougar Explore. До мене потрапив яскравий варіант з помаранчевими вставками. Тож давайте разом поглянемо, з чого воно зроблене. Наскільки воно зручне та чи вартує воно своїх коштів. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця.
Коли постає питання знайти низьку ціну в мережі інтернет, тут на допомогу завжди приходить є-каталог. В першу чергу зручно знайти потрібний товар за допомогою декількох кліків та отримати велику кількість пропозицій з низькими цінами. Крім цього, є-каталог має прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Є-каталог не робить ніяких націнок, ви просто бачите всі пропозиції і купуєте там, де вам зручно. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Якщо хочете дізнатися, що саме зараз ціна на пристрій є найдешевшою, раджу скористатись функцією «Динаміка цін». Вона дає зрозуміти, чи магазин не зробив штучну акцію з підняттям, а потім опусканням ціни. Посилання для вас в описі під відео.
Почнемо ми з головного дизайну. Не можу сказати, що Cougar Explore кардинально відрізняється від своїх побратимів, але він не копіює їх. Наша модель виконана у кольорі Black Orange, є чисто чорна версія, але також з декоративними елементами у фірмовому помаранчевому кольорі. По класиці присутня вишивка на подушках та самому кріслі спереду та позаду. Спинка додатково прошита помаранчевими нитками, подібний елемент присутній і на сидінні. Як бачите, візерунок, який вдалося створити розробникам, виглядає по-новому і по-іншому сприймається. Це вже не стандартні квадратики чи інші геометричні фігури. Виглядає цікаво, як на мене. Що ж стосується загального вигляду крісла, то я б назвав його класично спортивним з невеликими нотками агресії. Це ідеальний ігровий дизайн, який ще довго не набридне користувачам. Основа крісла виконана з металевої рами, а матеріал для оббивки – це штучна шкіра. Вона гарно дихає, що дуже важливо для довготривалої сесії за ПК. Компанія віднесла цю модель до категорії крісел MID, що означає це крісло середнього розміру та для середньостатистичних користувачів. А якщо точніше, воно призначене для людей з ростом від 160 до 185 см. Хоча сидіння доволі глибоке та широке, крісло легко вмістить людину вищого зросту, але тут же варто звернути увагу на вагу користувача. Максимально допустимий показник 120 кг – це зовсім не значить, якщо на нього сяде людина вагою хоча б на 5 кг більше, то воно зламається. Справа не в одномоментному переміщенні допустимого показника. Якщо довгий час буде надто велике навантаження, то воно просто не пропрацює довго. Як мінімум сидіння продавиться, а механізм перестане справно працювати. Отвори для ремнів, за допомогою яких кріпиться подушка, оздоблені пластиком для довговічності. Одна подушка може розташовуватися в зоні шиї чи голови, а інша у зоні поясу. Подушки виконані з такого ж матеріалу, як і саме крісло.
Подібна шкіра, наскільки мені відомо, доволі довговічна та витривала до постійного тертя. Єдине, що важливе в її експлуатації – тримати якомога далі від прямих сонячних промінів. Якщо є бажання, можна придбати спеціальний засіб для догляду та інколи протирати крісло. Якщо ви дотримуєтесь лише одного цього правила, проблем з нею не буде. Верхня подушка дуже м'яка, а нижня вже більш пружна, а все тому, що наповнювач у них різний. Щодо підлокітників Cougar Explore, вони виконані з поліуретану, налаштувань не так же і багато, лише з висотою до 8 см. Можливо, комусь цього буде замало, але зі свого досвіду можу сказати, що підлокітники, які регулюються майже у всіх напрямках, часто дуже заважають. Вони не фіксуються, тому постійно при випадкових дотиках змінюють своє положення.
А в такому варіанті подібного не станеться, не буде зайвих звуків, скрипів і так далі. Тому тут же вирішувати вам, але я ніякої проблеми в цьому не бачу.
От що вже більше важливіше, так це нахил спинки. Аби відкинутись назад, потрібно скористатися важелем під правою рукою. Крісло може фіксуватися в деяких позиціях автоматично. Максимальний кут відкидання становить 155 градусів. Такий кут нахилу дозволяє прийняти напівлежаче положення, чого цілком достатньо для повсякденного використання. Не знаю, хто повністю полюбляє розкладати крісло і навіщо, але я вважаю, що це зайве. Відчуття, що ось-ось крісло впаде, відсутнє, гарно пропрацювали над центром тяжіння, на кріслі можна навіть погойдатись. І нарешті ми дійшли до самого низу. Хрестовина виконана з металу та пофарбована чорною фарбою. На перший погляд здається надійною, фарба доволі якісна, від звичайних дотиків чи тертя не псується. Колеса тут діаметром 6 см з м'яким покриттям, підходять для будь-якої поверхні.
Як на мене, Cougar Explore – це вдала модель не тільки по функціоналу, а й по дизайну. Дизайн усіх продуктів Cougar, безперечно, схожий, але кожному кріслу надається своя унікальність.
Перед підсумками поговоримо про ергономіку. Крісло, не дивлячись на свою категорію, доволі масивне, завдяки цьому в ньому не тісно. Бокові частини ніби обіймають, подушки дозволяють зафіксуватись у правильному положенні, при якому буде мінімальне навантаження на спину. Готуючись до запису цього відео, я декілька годин провів у кріслі і ніякої втоми чи дискомфорту у спині не відчув. Тут хочеш не хочеш, будеш сидіти правильно. Механізм відкидання зручний, важіль розташований прямо під рукою, проблем з обертанням також не помітив. Як і з переміщенням. Крісло зручне, а головне позитивно впливає на спину. Той, хто багато часу проводить за ПК, розуміє, наскільки це важливо.
Крісло Cougar Explore особисто від мене отримало більше плюсів, ніж мінусів. До перших однозначно я б відніс матеріал, металевий каркас та хрестовину, глибину та ширину сидіння та дизайн. А якщо говорити про мінуси, то це регулювання підлокітників. Звичайно, для мене вони ролі не грає, але все ж таки, якщо шукати якісь мінуси, то це єдине, що я знайшов. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.